Ну, перш за все, треба, мабуть, сказати, що таке постава. Постава – це невимушене положення тіла людини, яке залежить від багатьох факторів. Від стану хребта, від стану м'язів, від стану внутрішніх органів, тобто соматичних хвороб, і також від психологічного стану. Ми всі знаємо, що коли людина знаходиться в депресії, в тривозі, вона обов'язково сутулиться і її осанка звідти змінюється. Хребет взагалі він формується починаючи з народження. І наш хребет має декілька вигинів, які потрібні для того, щоб диски не відчували дуже сильного навантаження. І от коли дитинка народилася і починаються її перші місяці життя, перше, що вона робить, це вчиться тримати голову. І таким чином вона формує шийний вигин, шийний лордоз. Потім вона починає сідати, сидіти, повзати, і формується грудний кіфоз, вигин хребта трошки назад, і формується, коли вона встає, поперековий лордоз і кіфоз. Таким чином, хребет має мінімальне навантаження. Любі зміни в цих вигинах, чи то будуть бокові викривлення хребта, чи то будуть збільшення цих вигинів, буде негативно впливати на диски. Так от, сколіоз може сформуватися з раннього дитинства, взагалі він може бути навіть вродженим. Вроджений сколіоз – це тоді, коли дитинка народжується з вадами розвитку кісткової системи, хребців, ребер, які сформувалися ще внутрішньоутробно. Це буде вроджений сколіоз. І є набутий сколіоз. Він виникає в результаті дуже великої кількості чинників і може сформуватися в будь-який період життя людини. Але найбільш часто він формується в період інтенсивного росту. Це десь з 8 років до там 16 років в середньому. Ну, так як наш хребет зріє і дозріває десь до 20 років, то, в принципі, періоди інтенсивного росту завжди є небезпечними для формування порушень статики хребта. Порушення постави може бути сколіоз, це вигини хребта в сторони, і можуть бути кіфози виражені, це найчастіше грудний кіфоз. Часто люди плутають його з сутулістю. Але сутулість і кіфотична постава – це різні речі. При сутулісті дитина або людина може гарно випрямитися і тримати спину рівною. При кіфозі вираженому вона не може цього зробити. Батьки можуть з самого дитинства помічати порушення постави у дітей. Якщо батьки часто роздягають свою дитину, вони можуть побачити, що асиметрію в рівні плечей, асиметрію лопаток, можуть побачити асиметрію поперекових кутів.
Батьки можуть помітити навіть, що хребет дитини трошки викривлений. Але це вже тоді, коли стадія сколіозу десь третя, четверта. Буває так, що батьки при нахилі дитини вперед бачать викривлення хребта. Буває, вони бачать, що м'язи з одної сторони дитини більше напружені, чим з іншої сторони. Все це є показом до того, щоб дитину показати неврологу. При нахилі ми, особливо коли дитинка худа, добре можемо побачити оці остисті відростки у хребців або їх пропальпувати. І от вони повинні бути чітко рівно по спині. Якщо ви бачите якісь відхилення, це вже говорить про те, що в дитинки є викривлення хребта, сколіоз. Сколіоз може бути декілька ступенів. І діагноз ступінь виставляється по рентгенографії хребта, який робиться обов'язково дитині з підозрою на сколіоз. Перша ступінь – це коли відхилення до 10 градусів. Це нам виміряють рентгенологи і дають нам ці показники. Друга ступінь – це до 25 градусів, третя – 50 градусів і сама важка ступінь вище 50 градусів – це четверта ступінь сколіозу. Лікування, ви самі розумієте, чим менша ступінь сколіозу, тим більш ефективне консервативне лікування. І вже четверта ступінь, ми говоримо вже в основному про хірургічні методи лікування сколіозу. При четвертому ступені сколіозу викривлення настільки сильне, що викривляється вся грудна клітка, зміщується грудина в дитини, зміщуються внутрішні органи, серце, легені. Вони не приймають своє анатомічного положення, і таке зміщення призводить до їх дисфункції. І, звісно, в дитини будуть з'являтися скарги зі сторони дихання, зі сторони серцево-судинної системи, зі сторони шлунково-кишкового тракту, порушення менструації в дівчаток. І батьки можуть водити дитину до різних лікарів, щоб виявити причину захворювання саме цих органів, але лікарі будуть казати, що серце, в принципі, здорове, і це все виною ваш хребет. І таке викривлення хребта четвертої ступені сколіозу, ми вже скажемо, що це не сколіоз, а сколіотична хвороба, тому що воно в себе включає не тільки косметичне викривлення хребта, а й вже порушення функції органів і систем грудної та черевної порожнини.
Що порадили би батькам, які побачили мінімальні викривлення хребта дитини?
Сколіоз є прогресуюча хвороба. Сколіоз прогресує від першої стадії, як ми сказали, може до четвертої.
І якщо батьки помітили хоч мінімальне викривлення хребта, вони повинні зразу звернутися до лікаря. Це може бути педіатр, ортопед, невролог. Частіше за все сколіозами займаються лікарі-ортопеди. Але до невролога теж часто діти приходять з скаргами на болі в спині, і тому вони прийшли до невролога. А невролог уже сам обстежує дитину і звертається за допомогою до ортопеда. І вони в команді працюють з такою дитиною. Самостійно сколіоз якби може, звісно, пройти, але не так самостійно, я би сказала, як якщо дитині дали правильне фізичне навантаження, віддали її на плавання, почали активно займатися, слідкувати за тим, як дитина сидить, як вона стоїть, то, можливо, в цей період, коли вони помітили цей сколіоз, він і пройде для них, закінчиться непрогресуванням цієї хвороби. До речі, дуже часто, сколіоз, як ми сказали, це саме викривлення хребта. Буває часто ми бачимо асиметрію в лопатках, плеч, там незначну. А хребет рівний при цьому. Ми зробили нахили, рентгенологи зробили обстеження рентгенологічне, мінімальні, може, там є якесь викривлення. Тобто тоді ми говоримо, що в дитини є виражений м'язево-тонічний компонент, м'язи з одної сторони по якійсь причині дуже напружені, а з іншої сторони менш напружені. І таким чином виникає асиметрія лопаток, плечей. Асиметрія така, якщо вона буде тривала, вона, звісно, приведе до викривлення хребта. Але на такому етапі це називається м'язево-тонічний компонент, і з ним боротися достатньо неважко, легко, достатньо підготовити батькам рекомендації по стилю життя дитини, зробити точковий масаж, можна використати рефлексотерапію, використати кінезіотерапію, це спеціальні вправи для дітей, які підбираються тільки спеціалістами. Можна використати лікування в басейні, і тоді такий м'язевий компонент зникне і дитини не буде розвитку сколіозу. Тому, можливо, якщо це ранні такі прояви, це може бути ще не сколіоз.
Якщо сколіоз в певній мірі присутній у кожної дитини, навіщо з ним щось робити?
Сколіоз дійсно часто ми бачимо в дітей в період інтенсивного росту майже у всіх. Різні автори дають від 40% до 70%. 70% – це дуже багато. Тому в період інтенсивного росту, коли хребет росте дуже швидко, м'язи не те, що не встигають рости за хребтом, вони просто не встигають набрати м'язову силу і м'язовий об'єм, і тому стають в цей момент слабішими. І якщо дитина в цей момент має шкідливі звички, як сидіти з підігнутою ногою, їсти лежачи, носити рюкзак на одній стороні, займатися видами спорту, які односторонні, то дійсно вона в цей момент може початися в неї розвиватися сколіоз. Але Ми можемо побачити це. Якщо вчасно відреагувати, то він проходить самостійно, як тільки перестає інтенсивний рост дитини.
Які можуть бути наслідки, якщо не звернутись вчасно до лікаря?
Так як я сказала, що хребет має певні вигини, і ці вигини існують для того, щоб зменшити навантаження на диски. Любе викривлення хребта призводить до того, що на диски починає бути навантаження або нерівномірне, або дуже сильне. І тоді травмується диск, і таким чином у дітей може виникнути ранні дегенеративні дистрофічні зміни хребта. В народі це кажуть ранній остеохондроз. Тобто диск розплющується із-за вигину хребта з одної сторони, і якщо дитина робить якийсь невірний рух різкий, а наші діти, особливо підлітки, роблять багато різких рухів, диск може навіть продвинутися в сторону. Тому дітки зі сколіозом можуть мати ранні дегенеративні зміни в хребта. А це призводить до болей в спині. Такі діти швидко втомлюються в положенні вертикальному, вони не можуть довго, тривало ходити. Кажуть просто, що я втомився, моя спина втомилася. Але можуть і відчувати достатньо сильні інтенсивні болі. Тому ми лікуємо сколіоз не тільки для того, щоб не розвилися наступні стадії сколіозу більш тяжкі, а й тому, що можуть виникнути ранні дегенеративно-дистрофічні зміни в хребті.
Як в клініці підходять до лікування сколіозу?
В нашій клініці дуже багато дітей, які приходять з скаргами на болі в спині, в шиї, і, звісно, ми бачимо там порушення постави. Працює ціла команда з такою дитиною. Працюють неврологи для зняття м'язового спазму, для того, щоб дитині не було боляче. Працюють ортопеди, які підбирають і ортопедичні устілки, іноді корсети підбирають, вирішують питання про необхідність оперативного втручання, якщо це вже третя, четверта ступінь. Далі цією дитиною обов'язково займаються кінезіотерапевти. Це спеціальні ЛФК, є шрот-терапія, діти займаються в басейні. Це дуже тривалий процес. Це плюс стиль життя дітей вдома. Батькам чітко вказується, який повинен бути стіл, стілець для дитини їхнього зросту, яке повинно бути ліжко, ліжко не повинно бути дуже жорстким, який повинен бути рюкзак, якої ваги, це 10-15% від ваги тіла дитини. Де повинні лежати книжки тяжкі, вони повинні лежати ближче до спини, трошки до спини і нижче до попереку, щоб не було навантаження на грудний відділ.
Батькам рекомендується, яка дієта повинна бути в такої дитини. Це повинні бути продукти, які збагачені кальцієм, фосфором, вітамін Д повинна приймати така дитина. Басейн обов'язково, плавання на спині. Тобто цілий комплекс проводиться з такою дитиною занять, і це лікування дуже тривале. Це не місяць і не два, це пару років. І все одно, навіть коли ми все робимо, ми іноді бачимо прогресування хвороби. І тоді вже нейрохірурги допомагають таким дітям.
Що залежить від батьків і що залежить від лікарів?
90% здоров'я дітей залежить від батьків, тому що дитина не проводить з лікарем стільки часу, скільки вона проводить з батьками вдома. Але батьки самі не завжди тримають правильно свою поставу, але при цьому кричать дитині «не сутулься». Тому батьки теж повинні розуміти, як вони повинні сидіти за столом, як вони повинні обідати. І знаєте, я колись слухала психолога, і мені, до речі, дуже сподобалось те, що вона сказала. Ми часто говоримо нашим дітям «не сутулься». Ну, тобто ми вже говоримо про якийсь негативний момент, що це погано. І попробуйте зробити «не сутулься». Зразу ти напружив всі свої м'язи спини, все болить, все некомфортно, бо ця позиція для тебе некомфортна. Скільки ти так протримаєшся? Ну там 5 хвилин, і знов людина сідає в свою звичну позу. Вона пропонує казати дитині, я це часто розказую батькам, і, до речі, ефективно. Кажу, уявіть, що ваша голова – це гелева кулька. Шия – це вірьовочка, на якій вона тримається. Уявіть, що вона летить вгору. І якщо ти так уявиш собі, голову поставиш рівно на місце, начебто вгору, м'язи спини вроді би й не напружились при цьому, але ти зразу прийняв правильну позицію. Тобто від позиції голови залежить вся вісь, спина, ноги як стають зразу. І от краще дитині постійно казати вгору. І він буде виправляти голову і тримати її рівно. І тоді батьки будуть слідкувати таким чином і вчити дитину мати королівську осанку, як любив казати Володимир Андрійович Берсенєв. Потім батьки повинні звертати увагу, на яку секцію ходить їхня дитина. Підлітки дуже люблять ходити в зал і качатися самостійно. Чим вони собі часто ще більше шкодять, тому що вони не знають анатомії, не знають, де прикріплюються м'язи, який м'яз в них напружений, який розслаблений. І я завжди кажу, краще домовтеся з спеціалістом, хай він підбере комплекс вправ для вашої дитини, навчить його правильно виконувати ці вправи, і тільки тоді ви можете дитині дозволити ходити в тренажерний зал. Це ми говоримо про хребет, який росте. Тобто від 8 років до 20 Це інтенсивний ріст хребта. Тому в цей період хребет можна навантажувати, але не можна перенавантажувати. Значить, таким чином порушення постави можуть бути сколіотичні, сколіоз – це викривлення бокове, і кіфотичні – це підсилення кіфозу, або, як звично людям казати, виражена сутулість. Перші стадії з порушення постави дуже добре лікуються консервативно, комплексним лікуванням, неврологи, ортопеди підключаються і лікарі фізичної реабілітації. Третя стадія і четверта – це вже більш тяжке лікування з носінням корсетів спеціальних для підтримки хребта і, можливо, хірургічне лікування. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина мала чудову поставу і не мала проблем з роботою внутрішніх органів грудної та черевної порожнини, своєчасно звертайте увагу на поставу вашої дитини і краще звернутися до лікаря і перестрахуватися, підібрати комплекс вправ, лікування, чим потім лікувати тяжкі форми сколіозу.